Для новачків не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це завжди приємно. Друзі, сьогодні хочу вам нагадати або, можливо, навіть когось навчити, як правильно додавати числа. Сьогодні будемо додавати в стовпчик звичайні числа, а також десяткові. А ще пригадаємо, як додавати звичайні числа, якщо вони мають однакові знаки, або якщо вони мають різні знаки, тому що часто плутаєтесь у цих прикладах. Отже, починаємо. Спочатку давайте додамо два числа, які мають різну кількість цифр. Бажано першим числом записувати те, яке має більшу кількість цифр, наприклад, 1234. Та додамо до цього числа, наприклад, число 576. Потрібно поставити знак додавання та підкреслити. Обов'язковою умовою є те, що ви записуєте по праву сторону, ніби вирівнюєте ці числа циферка під циферкою. Далі починаємо додавати. 4 додати 6 буде 10. Але ми маємо записувати лише одну цифру, тому пишемо 0, а десяток переносимо на наступний стовпчик і записуємо 1 десяток. Далі 3 додати 7, це буде 10, та 1 – 11. Знову 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 додати 5 – це 7, та 1 пам'ятали – 8. І далі дивіться, тут лише одиничка, а тут немає нічого, тому записуємо одиничку. Таким чином отримали число 1810. Далі давайте спробуємо додати два числа, які є десятковими дробами. Тобто, наприклад, 25,75 додати 3 цілих і підберемо так, хай буде 15 сотих. Як це зробити? Записуємо в стовпчик, але обов'язково при додаванні записується кома під комою. Тобто 25,75, далі ставлю кома, будьте уважні, 3,15. Додати. 5 додати 5 – це 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 1 і додати ще 1 пам'ятали, буде 9. Потім ставимо кому під комою. 5 та 3 – це буде 8, і двійку зносимо. Звичайно, можемо прочитати 28,90. Але якщо у нас після коми останні йдуть нулі, ми їх не читаємо і не записуємо у відповідь. Тому у відповідь записуєте 28 цілих та 9 десятих. Якщо при додаванні цілих чисел ми їх вирівнювали по правій стороні, то при додаванні десяткових дробів нам потрібно записувати завжди кому під комою, як при додаванні, так і при відніманні. Наприклад, якщо я записую 22,75 додати 128,1, я не вирівнюю по правій стороні, а записую кома під комою. Відповідь також пишу кома під комою. Далі п'ятірка зноситься, тому що тут стоїть 0. 7 та 1 – це 8. Кома поставлена. 2 і 8 – це 10. 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2, 2 і 1 – це 5. І одиничка зноситься. 150,85. Буває і так, що десяткові числа записані за допомогою різної кількості цифр після коми. Що я маю на увазі? Ну от, наприклад, 1,1 додати 0,157 тисячних. Це означає, що ось тут на пустому місці стоїть нолик. Ми його зазвичай не пишемо. Нолик додати 7 буде 7. 1 та 5 – це 6, 0 і 1 – це 1. Ставимо кому, 1 додати 0 буде 1. Тобто 1,167 тисячних. Далі давайте поговоримо про правила додавання чисел з однаковими знаками та з різними. Перше, на що звертаю вашу увагу, що якщо ми додаємо два числа зі знаками плюс, наприклад, 2 і 3, додатні два числа. Тут все просто, це ви вмієте робити, це буде 5. Нічого надзвичайного тут немає. Але якщо ви будете додавати два числа з однаковими знаками мінус, наприклад, мінус 2 додати мінус 3, то тут потрібно застосовувати певне правило. Воно звучить так. Якщо ми додаємо два числа з однаковими знаками, ми відкриваємо дужки, перед дужками ставимо спільний знак, це мінус, а в дужках знаходимо суму модулів цих чисел. Що таке модулі цих чисел? Це ті ж числа, але зі знаком плюс. Тобто модуль з мінус 2 – це буде двійка, а модуль з мінус 3 – це буде трійка. Ми додаємо ці числа. Дорівнює. Мінус залишається, а 2 додати 3 отримуємо 5. Тобто мінус 2 додати ще мінус 3 буде мінус 5.
Далі поговоримо про додавання двох чисел з різними знаками. Візьму, наприклад, 2 додати мінус 3. Правило таке. Якщо додаємо два числа з різними знаками, ставимо знак спочатку того числа, який більший по модулю. Що це означає? Що більше, двійка чи трійка? Трійка. Перед трійкою який був знак? Мінус. Тому ставимо знак мінус. Далі відкриваємо дужки, а в дужках від модуля більшого числа, тобто від трійки, віднімаємо модуль меншого, тобто двійку. Дорівнює. Мінус 3 відняти 2 – 1, тобто мінус 1. Але бувають такі випадки, коли навпаки у нас модуль більшого числа додатній. Мінус 2 додати 3. В цьому випадку ми говоримо те ж саме правило. Ставимо знак більшого за модулем. Тобто більше за модулем – це трійка, знак перед ним плюс, маємо поставити плюс. Але пам'ятайте, що ніколи цей плюс не ставиться. Потім ви мали б від більшого відняти менше. І знову ж таки, навіщо такий запис, якщо перед дужками плюс? Він не пишеться, дужки не пишуться. І в принципі ви просто поміняли місцями ці доданки. А 3 відняти 2 – це буде 1. Тому доречніше просто поміняти місцями. Я вам, звичайно, показав всі ці правила на легких числах. Ви ж застосуйте самі їх на складніших та перевірте значення на калькуляторі.
Отже, друзі, надіюсь, як завжди, відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися на канал, поставити палець вгору та написати щось приємне в коментарі. До зустрічі!